Зараз ми пожили якийсь певний час з паном Костіним, колишнім генпрокурором. Коли він заступав на цю посаду, хтось питався в нього, яка програма, чому саме тебе, що ти будеш робити, а що ти зробив? А от як так сталося, що в двадцять другому році, коли ми підняли питання, питання в В Л К мсек, ви нічого не зробили. А ви не зробили тоді, потім, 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 і в дві тисячі двадцять четвертому році тільки прийшли з, і констатували факт, що в неї шість мільйонів доларів. Ці шість мільйонів на один день платились. А як так сталося, що от правоохоронні органи так діяли, але ладно, так сталося. Що далі? Мені здається, що запит суспільства знову повертається до рівня дві тисячі десятого року, коли дуже коротка пам'ять і фокус уваги. Бо тому що ми зараз виживаємо. Треба знову ж таки розширювати цю пам'ять і фокус уваги тримати. Якщо у вас мсек був такий, що гарантує нам, що цього не буде завтра? Давайте спитаємось у них. У кожного політика, у кожного нардепа, що ви конкретно робите з тим, щоб це не повторилось?